Всем привет! З вами я, Спорт Імбір. І сьогодні ми будемо вчитися скльопку. І мене, да, давно дуже не було, бо я трохи у бабушки подкачався. І цей, я научився там скльопку. Мене цілий аж місяць не було, да. Я сказав, що на двадцять підписчиків буде цей скльопка, але не будемо задовгувати. Надіюсь, ви вже підписалися, поставили лайк і нажали на колокольчик. Ну а що, ми погнали? Ну, і сьогодні ми будемо оце вже ізучати. І перший подводящий елемент буде. Ну як елемент. Надо правильно брати розкачку отаку. Бо деякі взагалі беруть таку розкачку. І вони просто не можуть вийти, тому що вони дуже велику розкатку і їх віддаляють від турніка. Капець, чого він такий скользкий? Магнезія від Дані. Купляйте крейду. Ну а другий шаг буде отакий. Вивих плечима. І його треба дуже так швидко робити. Так. І після того, як ви вже навчилися робити вивих, підносите ноги. Підносите ноги і їх згинайте. Але якщо ви не хочете дуже довго це робити, і я теж, ви робите ось так. І цей. І у вас должно скоро це получитися. Але саме головне, не беріть велику розкачку. Зараз я вам покажу, як ви вже її зробите. Да, я її ще не повністю научився її, бо не згину. Блін, куди ж це так пригнуть? Отак у вас де-то буде примерно получаться. І саме головне це делать вивих. І саме головне це робити вивих. Ось такий. Ну, надеюсь, вам этот ролик понравился. Ну, а всем пока-пока.